Останнє випробування юні козаки пройшли прямо на церемонії нагородження. Підбивали підсумки другого етапу обласного патріотичного конкурсу «Сокіл Джура», проте погода внесла свої корективи і вирішила наостанок окропити козачат дощем. Перша тепла літня злива не налякала дітей, лише трохи підмочила. Після дощу церемонію нагородження продовжили. Із завершенням конкурсу учасників привітало керівництво області.
Цей другий етап патріотичної нашої гри «Сокіл Джура 2016» був досить непростим. І от сьогодні йде дощ, ми відкривали, покропили цим дощем. І зараз кропить цим дощем, святим дощем, щоб проростали справжні зерна патріотизму.
Кожного року гра «Сокіл Джура» збирає представників різних районів. Захід спрямований на патріотичне виховання молоді. Цьогоріч призові місця не посіли представники Чернігова. Третє місце дісталось Прилукам, друге – Ніжину, перше посів Бахмач. Переможці на такий успіх не сподівалися, адже участь беруть вперше. Кажуть, було цікаво, проте часом і важко, але це було того варте.
Враження дуже добрі. Ми зайняли перше місце з першого разу. Перший раз поїхали і перший раз виграли. Важкість була у всьому. Важкість, починаючи з першого конкурсу теренової гри і до останнього ватри.
Після урочистого нагородження вихованці Чернігівського льотного училища підготували патріотичний флешмоб.